Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про пенсії, про пільгові пенсії, список номер один та список номер два. Для тих майбутніх українських пенсіонерів, які планують вийти на пенсію, які працюють в шкідливих та важких умовах праці. Зараз поясню чому. Так, також дуже часто одним із питань саме при призначенні пільгової пенсії у вас виникає, чому необхідно ще брати уточнюючі довідки з підприємства, установи, організації, де ви працюєте, або, або де ви працювали, або якщо вже вони ліквідовані, то в такому випадку чи реорганізовані у їх правонаступників, чи взагалі вже в архівних, в архівах, в архівних установах. Для чого це потрібно? Адже зазначені періоди прописані у вас в трудовій книжці. Взагалі хочу нагадати, що ви маєте право, якщо ви працюєте в шкідливих або важких умовах праці, вийти на пенсію зі списком номер один та список номер два. Він передбачає вихід на пенсію список номер один п'ятдесят років, список номер два п'ятдесят п'ять років. Ви зазвичай, як о, всі пенсіонери, звертаєтесь в органи пенсійного фонду, подаєте всі необхідні документи, пишете заяву, паспорт ідентифікаційний, ваша трудова книжка. Якщо бажаєте, ви обираєте будь-який період, шістдесят календарних місяців підряд до першого нуль сьомого двохтисячного року, подаєте ці довідки, дані про заробітну плату. Якщо ви мали гарні заробітки, мали високий коефіцієнт, то в такому випадку можете претендувати на те, що ваш розмір пенсії буде збільшений. Подаєте документи про ваше навчання, де ви навчались, університет, інститут, училище. Також, якщо це чоловік, подаєте свій військовий квиток, всі ці необхідні документи, ви з ними звертаєтесь до органів пенсійного фонду для того, щоб вам оформили пенсію. Також вам необхідно буде подати уточнюючу довідку. Для чого? Дивіться, завдяки цим довідкам в них міститься інформація, яка уточнює характер виконуваної вами роботи. Це зумовлено тим, що в трудовій вашій книжці відсутня інформація про зайнятість протягом повного робочого дня в шкідливих та важких умовах праці. У таких уточнюючих довідках має бути обов'язково вказано періоди роботи, які зараховуються до спеціального стажу, професія або посада, характер виконуваної роботи, розділ, підрозділ, пункт найменування списків або їх номери, куди включається цей період роботи, первинні документи за час виконання роботи, на підставі яких видана така Довідка. Тобто ви для того, щоб отримати дану довідку, вам необхідно звернутися в установу або в організацію, де ви пропрацювали. Якщо дана організація вже її немає, ну так теж часто буває, вона ліквідована або реорганізована. В такому випадку ви звертаєтесь до правонаступника. Якщо їх також немає, тобто вже все, все ліквідовано, нічого не працює, так теж буває. В такому випадку ви маєте право звернутися до архіву та отримати необхідні документи. Зазвичай архіви надають документи, тобто їм теж потрібен час для того, щоб знайти і допомогти вам надати відповідні довідки, які ви будете просити. Тому я всім кажу і також раджу тим пенсіонерам, які мають пільговий стаж, робіть, будь ласка, все заздалегідь. Беріть вашу трудову книжку, підходьте, ви можете підійти безпосередньо до співробітників пенсійного фонду, чи ви можете звернутися до незалежного консультанта, який консультує саме з пенсійного законодавства, юриста, адвоката, який проаналізує вашу трудову книжку та підкаже, що саме вам необхідно, які потрібно мати документи для того, щоб потім, коли ви досягнете пенсійного віку, будете мати необхідний страховий стаж, ви не витрачали свій час, а були вже готові з повним пакетом документів звернутися в Пенсійний фонд України та відповідно оформити собі пенсію. Це все, що я хотіла вам сказати стосовно пільгової пенсії. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, пишіть. Пам'ятайте, що навіть якщо ви не можете взяти довідки, в мене колись була ситуація, що у людини, яка збирала необхідні документи для оформлення собі пенсії, архів згорів. Таке теж буває, тобто архівні документи були знищені. В такому випадку пенсія була призначена в судовому порядку. Завжди пам'ятайте, що тобто людина зверталася до суду і через суд, вже в такому випадку є спеціальна процедура, вам потрібно буде спочатку звернутися в пенсійний фонд. Тобто, якщо ви не можете це питання врегулювати, скажімо, в досудовому порядку, то ви завжди можете звернутися в суд. Але для цього потрібно вам спочатку, щоб вам проаналізували вашу трудову книжку та підказали ваші правильні юридично грамотні дії для того, щоб ви в подальшому могли претендувати на призначення пенсії саме на пільгових умовах. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що залишаєте свої ком- коментарі, що коментуєте. Для мене дуже цінна і важлива ваша думка. І пам'ятайте, що вихід є з будь-якої ситуації. Тому, якщо ви плануєте, ви маєте пільговий стаж, який дозволяє вам вийти на пенсію раніше, плануєте вихід на пенсію, тому Будь ласка, займіться збором всіх необхідних документів заздалегідь, щоб потім якісь, скажімо, труднощі не стали для вас перепоною, і ви не пропустили строк. І протягом, нагадую, що вам пенсію, коли ви досягаєте пенсійного віку, вам пенсію потрібно оформити протягом трьох місяців, адже якщо ви це зробите, то вам пенсія буде призначення з дати досягнення вами пенсійного віку. Якщо ви пропустите ці, ці три місяці, в такому випадку вже пенсія вам буде призначена з дати написання вами заяви, коли ви звернулися до органів пенсійного фонду за призначенням пенсії. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Бережіть себе та свої родини.